Камуфляжній формі, там є беркут, ну і відповідні написи.
В січні 2013 року. Оце таке визначна особистість від Кіпру у нас сьогодні одна із найбільш відомих, так мовити, кіпрських особистостей в Києві.
Кіпріотам ми можемо надіслати оці фото, на яких зображено, власне кажучи, найболючіші епізоди нашої довготривалої кампанії на захист гостинного двору.
Значить, Хірокітія – це об'єкт доісторичної культури Кіпру.
Зачислен в 80-м году в статус памятника ЮНЕСКО как древний город. И у них там есть относительно 12 века достаточно новостройка, основной форт, в котором они сейчас проводят все мероприятия, построенный турками в 16 столетии. Я думаю, что его тоже не вредно было бы застеклить.
Двір просто нищиться. Я вважаю, що не прямо, але опосередковано держава Кіпр має дуже велику вину у цьому.
Що у нас сьогодні в країні склалася увага. Допоможіть нам, будь ласка, дізнатися, якщо ви вже нас не пускаєте.
Пройде тільки дві людини.
Або вдвох ми проходимо, вдвох, і дізнаємося це самі. Чуєте? Ви мені пальці поламаєте. Обережно. Очевидно, що ми не можемо дошукатися, хто стоїть за цією структурою. І тому ми акцент зробили саме на такому негативному боці, на оцих от шоломах беркутівських, тому що, ну, це, звичайно, тільки гіпотетичні припущення, але якщо до таких силових акцій вдаються, то хто ж має за всім цим стояти? Конче важливо це з'ясувати і створити прецедент, коли подібні речі це не будуть таємницею для нас.